Люблю, коли розпочинається сезон ягід, а це означає, що десерти будуть ще смачнішими та ще яскравішими. І сьогодні ми з вами розпочнемо готувати один з літніх десертів. А саме хочу вкотре присвятити це відео приготуванню курду. Останнім часом дуже полюбився мені цей вид крему, адже його можна приготувати з будь-яких ягід чи фруктів. І навіть такий екзотичний варіант, як маракуя, теж можна використати у приготуванні цього заварного крему. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це розділити 4 яйця на жовтки та білки. Легше всього це робити, поки яйця ще холодні. Тож дістаємо яйця з холодильника та відразу пророблюємо з ними таку маніпуляцію. Свої жовтки я відразу поміщаю в ковшик з товстим дном. Саме в ньому ми і будемо заварювати наш курд. Білки я відділяю в кружечку і нікуди їх не ховаю. Саме з них ми і будемо готувати наш літній десерт, про який я говорила на початку відео. Можливо, ви вже здогадались, що це буде за десерт? Якщо так, то напишіть свою здогадку в коментарях. До жовтків додаємо білий дрібнокристалічний цукор. Зазвичай у приготуванні курду не використовують крохмаль, але я себе страхую та додаю крохмалю зовсім трішки, буквально 5 грамів. Тоді курд вийде густіший і його можна використовувати як начинку у будь-який десерт. І оскільки курд має бути з маракуї, додаю до всіх інгредієнтів пюре маракуї. Це в мене куплене пюре, яке я зберігала в морозилці, та я його розморозила при кімнатній температурі. Звичайно, що можна купити свіжий фрукт маракуї, вибрати з нього начинку та використовувати у приготуванні крему. Та тепер перемішуємо наші всі інгредієнти вінчиком до однорідності. Жовтки та пюре в мене холодні, тому крохмаль гарно розійшовся в основі для курду. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та постійно помішуючи крем вінчиком, варимо його до загустіння. За секунд 30 основа для крему вже трішки прогрілась, тому під ковшиком потрібно зробити мінімальний вогонь, наскільки це можливо. Та продовжуємо готувати наш крем. Крем буде ще довго рідким, але не потрібно поспішати та робити вогонь більшим. Таким чином можна дуже швидко зіпсувати крем. Вже аж на 7-й хвилині заварювання крем почав густішати. І я відразу вимикаю під ковшиком вогонь. Та ще десь до хвилини продовжую перемішувати крем вінчиком, щоб припинився процес варіння.
Та крем залишився однорідним. Робити це треба дуже інтенсивно. Після цього ще в гарячий крем додаю вершкове масло та перемішую вінчиком до однорідності. Курд набув блиску, він став такий глянцевий та ще ніжніший. Зазвичай курд я пропускаю через сито, але в цьому випадку не роблю цього, щоб не позбутись зерняток маракуї. Та й до того ж курд гарно заварився та видно, що він однорідний. Готовий крем я переношу в іншу гарну мисочку та ще накриваю його харчовою плівкою в контакт, щоб він не завітрився під час охолодження. Коли курд охолоджується, він стає ще густіший і його можна спокійно використовувати як начинку в будь-який десерт. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Взагалі цей курд вийшов дуже ароматний та смачний, такий кисло-солодкий з притаманною кислинкою маракуї. Тож його теж можна смакувати як окремий десерт. Це дуже смачно. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.